Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішню практику починаємо з позиції стоячи, вирівнюємо спинку, підтягуємо маківку вгору, робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Робимо три глибокі вдихи, м'які протяжні видихи, налаштовуємось на практику. Чудово. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору. Видих, долоні до грудей. Відпустили. І м'яко спокійно порухались ліворуч, праворуч. Розслаблене тіло. Рухаємось як іде. М'які коліна, інертні ручки. Повертаємось в центр, робимо вдих, ручки перед собою підіймаємо вгору, виростаємо на носочки, видих, заводимо ручки назад, перекатимось на п'яти. І в темпі власного дихання повторюємо цю вправу, малюємо великі кола руками, м'яко перекатуючись з п'ят на носочки. Збираємо долоні в замочок, виштовхуємо внутрішню поверхню вгору, крокуємо правою стопою за ліву і з видихом тягнемось ліворуч, витягуючи правий бік. Не провалюємось впоперек, плечі відводимо від вух. Вдих, повертаємось в центр, видих, змінюємо напрямок. Потягнулись праворуч, витягнули лівий бік. Спокійне, комфортне дихання. Чудово. Вдих, повертаємось в центр. Заводимо праву ручку ліворуч, підтягуємо ближче до себе, витягуємо праве плече, не підтягуємо плечі до вух. Змінюємо ручки, потягнули ліве плече і відпустили. Переводимо долоні за вуха, робимо вдих і з видихом через скруглення м'яко опускаємось вниз, згинаємо коліна і з вдихом через прогин винурюємо вгору. І робимо таку хвильку паралельно з власним диханням. Хребет за хребцем пішли вниз, через прогин вгору. І ще опускаємо вниз м'які коліна, вдих, винурюємо вгору. Ще повторили два рази.
Чудово. З рівною спинкою опускаємось вниз до ніг, згинаємо, можливо, коліна, вкладаємо живіт на передню частину стегон, шия розслаблена, голова відпущена, збираємо руки в ліктьовий замочок і м'яко покачались ліворуч, праворуч, витягуючи м'язи спини. Стегна продовжуємо штовхати вгору, вагу переносимо на передню частину стопи, замочком тягнемось вниз. Повертаємось в центр, ліва долоня в килимок, праву ніжку вирівнюємо і правою ручкою розкриваємось вгору вдих. Затримались в скрутці, дихаємо. Видих, повертаємось в центр, вдих, розкриваємось ліворуч. Вирівнюємо ліву ніжку, права зігнута. Повертаємось вниз і в динаміці. Вдих, права ручка вгору, видих вниз, вдих, ліва вгору, видих вниз. І ще повторили у власному темпі. Плечі лопатки відводимо від вух. По черзі розгинаємо ніжки, не скруглюємось в спині. Чудово. Переводимо долоні на коліна, виходимо в паралель до килимка, ніжки вирівнюємо. Руки заводимо за спину, збираємо в замочок, прокрутили плечі і з видихом знов опускаємось вниз до ніг, виштовхуючи замочок вгору і вперед. Коліна можуть бути м'якими. Обираємо зручний комфортний варіант, шия розслаблена. І ми поступово рухаємо замочок ліворуч, праворуч, дотягуючи м'язи спини і грудний відділ. Повертаємось в центр, відпускаємо замочок долоні в килимок, трохи підіймаємо себе вгору, крокуємо правою стопою назад, невеликий крок, і з видихом потягнулись до лівої ноги. Живіт тягнемо до передньої частини стегна, витягуємось за маківкою, повертаємось в центр і крокуємо лівою ніжкою назад. Знов м'яко потягнулись до правої ніжки. Дихаємо.
Повертаємось в центр і знов крокуємо правою стопою назад, прокручуємо її в кут приблизно сорок п'ять градусів. Ліву долоню залишаємо біля стопи, правою ручкою розкриваємось вгору і йдемо в трикутник, можливо, підіймаємось трохи вище для витяжіння, можливо, залишаємось внизу. Добре витягуємо лівий бік, не скручуємось. Опускаємо долоні вниз, повертаємо праву стопу вперед, крок назад лівою, прокрутили стопу ліворуч, кут сорок п'ять градусів і розкриваємось лівою ручкою вгору, виходимо в позицію трикутника. Витягуємо правий бік, тянемось за маківкою, дихаємо і опускаємо долоні в килимок, крокуємо стопами до долонь. Знов крокуємо правою стопою назад, тянемось до лівої ніжки, ліва стопа на себе. Можливо, підіймаємось трохи вище для більш комфортної варіації позиції. Повертаємо праву стопу вперед, робимо крок лівою назад. Потягнулись до правої ніжки, права стопа на себе. Дихаємо. Повертаємо стопи до долонь і робимо великий крок правою стопою назад, опускаємо праве коліно, підіймаємо ручки вгору вдих і затримались в напіввипаді. Не провалюємось впоперек, не провисаємо в стегна, ніжки сильні. Опускаємо долоні в килимок, повертаємо праву стопу вперед і робимо великий крок назад лівою стопою. Опускаємо ліве коліно, підіймаємо ручки вгору вдих і затримались в напіввипаді. Опускаємо долоні в килимок, крокуємо лівою стопою вперед. Ще зібрали ручки в ліктьовий замочок, потягнулись вниз. Чудово. Відпускаємо замочок, долоні на коліна. З рівною спинкою підіймаємось вгору, винурюючи в позицію стільця. Ручки витягуємо над головою, коліна не заводимо за стопи. Перекатуємось на носочки, затримались в цьому положенні.
Виростаємо вгору, опускаємо стопи, крокуємо правою ніжкою назад і прокручуємось в центр килимка. Стопи розводимо в сторони, опускаємось в коліна. Будемо робити скрутки. Вдих, прокручуємо ліву долоню в центр і з видихом опускаємо ліве плече в килимок, праве прокручуємо вгору, затримались, дихаємо. Долонями розштовхуємо коліна, тягнемося маківкою. Вдих, повертаємось в центр, видих, ідемо в скрутку в іншу сторону. Подивилися ліве плече, виштовхнули себе із стегон, потягнулися за маківкою і повертаємось в центр. Долоні в килимок, стопи вперед і поприсідали в ліве в праве коліно, м'яко витягуючи ніжки, не скруглюємо спину, поперек рівний. Чудово. Повернулись в центр, розвели стопи в сторони. Робимо вдих і з видихом опускаємось в праве коліно. Витягуємо внутрішню поверхню лівої ноги. Вдих, обережно підіймаємось в центр. Видих, опускаємось в ліве коліно. Стопи можна натягнути на себе, можна залишити в килимочок. І порухались в динаміці, через центр перекатуючись на праве і на ліве коліно по черзі. Чудово. Повертаємось вгору, з'єднуємо трохи стопи, готуємось до маласани і опускаємо стегна вниз, ліктьми розштовхуємо коліна. Коліна дивляться туди, куди дивляться стопи. Маківкою тягнемось вгору, спинка рівна. І обережно опускаємо стегна на килимочок, виштовхуючи ніжки перед собою. Правий ахіл вкладаємо над лівим коліном, стопи натягнуті на себе, робимо вдих. І з видихом підтягуємо ніжки ближче до себе, зберігаючи рівну спину, відчуваємо витяжіння в правому стегні. Підтягуємо настільки глибоко, наскільки зараз комфортно.
Звідси заводимо ліву стопу ближче до правого стегна, праву опускаємо в килимок, підтягуємось ближче до колін, готуємось до скрутки, спинка рівна, робимо вдих і з видихом чіпляємось лівим ліктем за праве коліно і дивимось за праве плече. Фіксуємо себе в скрутці, дихаємо. Вдих, обережно повертаємось в центр, розкручуємо ніжки, виштовхуємо перед собою, лівий ахіл вкладаємо над правим коліном, з видихом підтягуємо коліна до себе, рівна спинка, не звалюємось в плечі, дихаємо, переводимо праву стопу до лівого стегна, ліву стопу опускаємо в килимок, підтягнули себе ближче до колін, витягнули спинку, робимо вдих і з видихом йдемо в скрутку ліворуч. Дивимося за ліве плече, маківка тягнеться вгору, плечі вниз. Вдих, повертаємось в центр, м'яко розкручуємо ніжки, виштовхуємо перед собою і сідаємо ніжки навхрест. Вдих, підіймаємо праву ручку вгору, видих, нахиляємось ліворуч, витягуємо правий бік, праве стегно тянемо в килимок, плечі не звалюємо в центр. Вдих, підіймаємось вгору, видих, змінюємо напрямок. Витягнули лівий бік, дихаємо, плечі лопатки відводимо від вух. Вдих, повертаємось в центр, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, вклали долоні на коліна, робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. І ще вдих, і видих через Х. Відпускаємо напругу з тіла, затримались на декілька вдихів, видихів, розслабили м'язи, розслабили себе.
І через сторони підіймаємо ще ручки вгору, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.